Вікторія з новими нагородами. Черкаський зразковий танцювальний колектив Вікторія у черговий раз тріумфував на всеукраїнській першості. Цього разу свої танцювальні вміння черкасті демонстрували на запорізькому паркеті на Кубку України з хіп-хопу до участі у змаганнях. Долучилися кращі з кращих. З яким результатом повернулися черкасті, Знає Вікторія Хамаза. Для танцівників зразкового колективу «Вікторія» Кубок України з хіп-хопу став генеральною репетицією напередодні світових змагань. Всеукраїнська першість зібрала на одному паркеті лише найсильніших танцівників України. Конкуренти були, звісно, сильні. Україна у нас дуже сильна, мощна, у нас дуже сильні хореографи. Тобто, в общем-то, дітям було цікаво, суддям було, скажімо так, чим зайнятися на турнірі, тому що є категорії, коли ти відкровенно сидиш і скучаєш, але в даній ситуації все время йде напряження, тому що діти рівневі, діти добре хорошо і е, суддям судьям приходилось, ну, на самом деле, очень тяжело. Черкасці демонстрували свої вміння у низці танцювальних категорій. Честь нашого міста відстоювала команда із десяти осіб. У підсумку без нагород не лишився ніхто. А з медалями в тих чи інших категоріях уїхали фактично всі діти наші. Тобто хтось -то зайняв там призове місце, хтось там програв. Тобто вони друг друга виграли, проіграли. Тобто ось, ось цей момент мене дуже порадував тим, що Діти уїхали доволі всі. Всі отримали какую-то свою награду, капоту. А хто залиши недоволен, тому буде над чим працювати в дальнейшем. Одним із найяскравіших стали виступи Дарини Яремчук, яка стала першою в джаз фанку. Також відзначилася Вікторія Сухенко, яка здобула срібло у хіп-хопі, та Євгеній Дубінчук, який став першим серед юніорів у хіп-хопі та хаосі. Останній запевняє Кубок України став своєрідною репетицією Кубку світу. Мені дуже сильно подобається організація. То есть очень все было хорошо сделано, то есть все организовано, то есть все быстро, все по порядку, то есть э, был порядок категории, то есть по времени все хорошо разложили, очень сильные соперники, то есть очень понравилось интересно соревноваться, то есть посмотреть на уровень, то есть кто что делает, ну то есть было интересно. Уровень танцора, именно не смотришь на него, какой он высокий, там низенький, маленький, небольшой, а как он именно двигается. Незважаючи на великий врожай нагород, танцівники колективу Вікторія не полишають тренувань попереду у них найвідповідальніший танцювальний старт сезону. Самое ближайшее и очень важное для нас, это через две недели мы уезжаем в Венгрию на чемпионат мира. То есть мы везем команду сборную 10 человек, это и взрослые и юниоры, и юсы. То есть команда детей лучших, лучших в Украине, лучших в Черкасах. То есть это мощные юсы, очень сильные, хорошие юниоры, конкурентоспособные. И мы, как скажут, надеемся, моему надею на то, что у нас все получится, что дети удачно выступят. Виктория Хамаза, Виктор Наточий, Вика Новины.